Лютопиль привіт! Сьогодні нашому місту 238 років. Я пам'ятаю, як ми завжди гучно і весело святкували цей день. Та не сьогодні. Але я знаю, що жодному окупанту не буде спокою на нашій прекрасній землі. А от у землі їм буде спокійніше. І одного дня український прапор замою рить над нашим містом. І одного дня ми всі вийдемо і відсвяткуємо. І День Перемоги, і День нашого прекрасного міста. Сьогодні всі говорять про тебе Мелітополь. Зі святом тебе. З ним народжує. Мелітополь сучасне сонячне, життєрадісне місто. Віримо в вас, віримо в перемогу з ним міста, незламний Мелітополь. Ми любимо Мелітополь за Черешні, за море Азовське. Ми дуже віримо в вас, Мелітопольці. Ми пам'ятаємо вас. Ми молимося за вас. Вітаємо вас з днем міста! Мелітополь, слава Україні! Кожен з вас вже є героєм. Не падайте духом! Слава нашим героям! Слава ЗСУ і слава Україні! Я хочу надіслати мій драйв особисто всьому нашому партизанському руху супроти у Мелітополі. Хлопці, дівчата, всі мої рідні. Я з вами майтеся у Майбіся, Мелітополь. Україна завжди був і був Україною. Наш неймовірний, красивий, ведучий, а найголовніше український Мелітополь. Я хочу привітати вас з днем міста. Я знаю, як ви мужньо і героїчно даєте відсіч кожному російському окупанті. Я хочу, щоб ви знали, що настане той самий час, коли ми усі з вами знову побачимося, приїдемо, обіймемося. І над вашим містом обов'язково знову будемо юрити лише жовто, блакитні кольори. Ми знаємо неї з чуток, як ви сміливо даєте відсіч ворогові, показуєте окупанту, де глибше спати в українській землі, і в цьому ваша сила будь-що жити і відстоювати своє Мелітополь це Україна. Віримо у вас, віримо в перемогу. У місто Мелітополь день народження Любі. Я хочу, щоб ви знали, що ми з вами, ви незламне місто. І я бажаю, щоб у місто Мелітополь у кожну родину прийшло щастя та радість. І я вірю, що ми обов'язково всі разом відсвяткуємо. Нашу перемогу, Мелітополь це Україна. Ми віримо в вашу силу, а вона в тому, що незважаючи ні на що, ви оберігаєте своє. Ми віримо в незламний дух жителів Мелітополя. Ми віримо в Мелітополь. Ми віримо в перемогу. Тож з Днем міста незламний Мелітополь. Привіт всім жителям Мелітополя! Я хочу привітати вас з Днем міста. Я сьогодні зберігаю віру в те, що все обов'язково скоро закінчиться. Я вірю в це, це дає мені сили жити і бути серцем з вашим містом, з усіма жителями, з вашими неймовірними жінками. Одна з найтепліших зустрічей в моєму житті. Слава Україні! Мій рідний Мелітополь. Я вітаю тебе з днем народження. Я бажаю тобі миру, українського неба. Я бажаю тобі щастя і. Хочу скорішого процвітання моєму рідному Мелітополю, так як це було до окупації, тимчасової окупації. З Днем Народження. Я тебе люблю. Мелітополь, мої рідні, вітаю вас з Днем міста. Ой, милі мої, тримайтеся. Буде нам щастя, буде нам спокій, буде нам мир. Я бажаю вам гарного настрою, віри. Ви бачите, які зараз перемоги, які наші хлопці, нас підтримує весь світ. Перемога точно буде. З Днем Народження тебе черешнева столиця України. Ми літопольці, ви сильні і незламні. І скоро все буде Україна. Зі Ми літопольці, сильні та незламні, розділені війною, проте єдині і одного заблагорони об'єднані і непереможні. Мелітополь це Україна. Віримо в вас, віримо в перемогу з днем міста, незламний наш Мелітополь. Мелітополь, тримайся, ти сильний і непереможний. Ми обов'язково скоро з тобою зустрінемось на площі перемоги і відсвяткуємо твоє свято. Слава Україні!